Відновлює дрібну моторику рук та звикає до пересування на кріслі колісному. Богдан – військовослужбовець. Чоловік навесні двадцять третього року отримав осколкове поранення у боях за Бахмут. Тоді, каже, росіяни постійно обстрілювали приватний сектор міста.
Я витягав побратима пораненого, і мінометна міна прилетіла позаду. Чудом лишився живий, сам не міг надати собі допомогу, але прийшли побратими, закрутили мене, так би мовити, турнікети закинули в медевак, потім тиждень коми, потім рік лікування.
У Богдана частково ампутована права нога, також пошкоджена нервова система та зв'язки. Зараз чоловік потрохи починає тримати предмети в руках та контролювати власні рухи, розповідає ерготерапевтка Регіна.
У пацієнта є обмеження рухів в пальцях, є больові відчуття, і для того, щоб це збільшити активність і зменшити больові відчуття, ми працюємо над дрібною моторикою. Відпрацьовуємо, щоб могли їсти правою рукою і не адаптивною ложкою, а просто звичайною.
Фактично я тут навчився сам сідати у візок, пересідати на тренувальну поверхню. І самообслуговування тут вперше за останній рік я почав готувати їсти. Ну, так, чисто прості речі, там салатики, вчора пасту з мідіями. Щоправда, Регіна не дуже любить морепродукти.
Зараз Богдан вчиться самостійно пересуватись на кріслі колісному. У цьому йому допомагають Анастасія та Олексій. Пара потрапила під ракетний удар росіян восени двадцять другого року, внаслідок чого отримали травми хребта.
Ми ділимося навичками користування крісла колісного, тими навичками, які ми здобули самостійно або будучи вже в кріслі. У кожного свої емоційні якісь бар'єри. У когось це буде легко, у когось це буде досить важко і з допомогою лікаря-психотерапевта або психолога.
Лікарі поки не дають прогнозів, коли Богдан знову зможе вільно рухати пальцями. Проте військовий каже, готовий до тривалої реабілітації, аби відновити моторику. Антон Сіренко, Дмитро Солодовник, Суспільне новини, Дніпро.